Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, мишка Марічка. Привіт, дорогенька. Подивися, що в мене є. Ой, яка чудова сумочка. Так, вона в мене в єдиному екземплярі. А хочеш, ця краса буде твоєю. А вже ж. Угу. Я можу поміняти її на твій бантик, якщо ти, звичайно, не проти. Ну, не знаю, я подумаю. Ах так, тоді я піду комусь іншому запропоную. Лисиця Аліса, почекай, я згодна. Ой, ой, сподіваюся, колір твого банту мені буде пасувати. Давай, знімай його швидше. Угу. Привіт, білка-мілка, привіт, заяць Тімка. Подивися, яка в мене гарна сумочка. Тобі подобається? Так, але, здається, я десь таку вже бачив. Цього не може бути, тому що це ексклюзив. Що? Ну, це єдиний екземпляр у світі. Лисиця мені її поміняла на підвіску. А, ну, тоді, мабуть, я помилився. Вітаю з гарною обновкою. Але все ж таки щось дуже знайоме. Ой, добре, піду я, білка-мілка. Угу. Бувай, заяць Тимка, бувай. Угу. Білка-мілка, мишка Марічка. А я до тебе зібралася. Угу, я теж. Подивися, що в мене є. А? Ой. А? Не зрозуміла. Тепер я розумію, чому заяць Тимка так казав, отже він не помилився. У тебе схожа сумка, як у мене. Ні, наші сумочки не схожі, вони однакові. Як же так? Мені лисиця Аліса сказала, що вона в єдиному екземплярі. І мені. Ти теж придбала її у лисиці? Так, я поміняла її на бантик, а я на підвіску. Отже, Аліса нас надурила. Мілка, хтось з нас має повернути сумочку лисиці, тому що ходити з однаковим я не збираюся. От ти й повертай. Але я не хочу.
Мені здається, що ця сумочка більше пасує мені. Ні, мені. У тебе, Мілка, поганий характер. Ти ніколи не підеш на поступки. А я вважаю навпаки. Ну нічого. Зараз я піду до лисиці і все скажу, що я про неї думаю. А я почекаю, але свою сумку нікому не віддам. Лисиця, Аліска. Ой, яка я красуня, з новим бантом, з новою підвіскою. О, лисиця Аліса, добре, що я тебе зустріла. Ой, білочка, ой, мілочка, яка ти гарна з новою сумочкою. Лисиця, ти мені зуби не заговорюй. Краще скажи, для чого ти надурила мене з мишкою Марічкою? Тепер у нас з нею однакові сумки. Ой, Мілочка, а може вам здалося? Так, вони трошечки схожі, але трошечки? Ні, не трошечки. Ваші сумочки різні, принаймні я так бачу. Тому носіть з задоволенням, а я піду. Ти погано вчинила, Аліса. Та почекай. Що вже казати пішла і слухати нічого не хоче. Ай, невже мені прийдеться ходити з одинаковими сумками з мишкою Марічкою? Я не хочу. І що ж мені тепер робити? Карррр. Привіт, білка-мілка. Привіт, Гава-Клава. Що трапилось, чому така сумна? Через лисицю. Вона нам з мишкою Марічкою поміняла однакові сумки. Я їй поміняла свою підвіску, а мишка Марічка бантик. Лисиця, бачиш, як зробила? Сказала, що така сумка одна в світі, в єдиному екземплярі. А виявилось, що тепер і в мене, і у мишки однакові. Карр, ну що з того? А те, що я не хочу з Марічкою ходити з однаковими сумками. Карр, здається, я знаю вихід з цієї ситуації. І взагалі, білка-мілка, з будь-якої ситуації завжди є вихід. І який же? Дуже простий. Пішли по дорозі, і я тобі розповім. Ну добре, ось послухай, я тобі зараз дам пораду. І чому білка-мілка так довго? Може, вона вже таки поступилася та повернула свою сумку лисиці?
Мишка Марічка, ой, білка Мілка, ну нарешті. А ось і я, подивись. О, ти поміняла лисиці нову сумку. Ні, це та сама. Я просто її прикрасила, і вона стала трохи іншою. Ой, це ж чудова ідея. Я свою теж тоді чимось прикрашу. Білка Мілка, яка ти молодець, як гарно все вигадала. Це мені Гава Клава підказала та навчила, що з будь-якої ситуації завжди є вихід. Зазвичай треба просто подумати, а не сваритися. Так, я з тобою згодна. <laughs>